Це сталося. Нам завезли увесь показаний контент для один двадцять один. Далі оновлення буде більш таємним. Що нас очікує, ми ще не знаємо. Але знаємо те, що вже є зараз, з снапшотом двадцять три в сорок п'ять а. І про це я вам розповім. З вами я, Nezila, прямісінько з моєї бібліотеки для вашого ненаситного розуму. А давайте спочатку візьмемо не настільки важливі зміни. Датапаки перейшли на версію двадцять чотири, а ресурспаки на версію двадцять один. Breeze. Новий ворожий моб. Має тридцять хп. Може з'являтися у випробувальних спавнерах, у новому данжі, випробувальних кімнатах. До цього перейдемо трохи згодом. Має вигляд, схожий на синього пломеня, та замість зарядів полум'я жбурляється зарядами вітру. Побачивши гравця, він буде намагатися кружляти коло нього, не залишаючись на місці, стрибати та проводити дальні атаки. Стрибає він доволі далеко, тому й попасти по ньому буде нелегко. Заряди відталкують гравця, якщо попали поруч, завдаючи шкоди тільки у тому випадку, коли попали прямісінько у вас. Шкода невелика, тому Breeze часто зустрічається в комбінації з іншими мобами, тому що сам по собі не представляє великої загрози. Вітряні заряди можуть взаємодіяти зі слідуючими блоками: незалізними дверима та люками, хвіртками, кнопками, важелями, дзвонами та задувати запалені свічки. Вітер не впливає на залізні люки та двері, та любі блоки, які тримають свою позицію завдяки редстоуну. Простішими словами, активовані. Цікавий моб. Я до нього відносився досить скептично, поки сам не побігав за ним. Випробувальні спавнери. Новий тип спавнерів, які спавнять хвилі мобів і після завершення хвилі видають винагороду. Складність хвилі залежить від того, чи знаходитесь ви в багатокористувацькій грі чи одиночній. Складність буде зростати з кожним новим гравцем, поміченим випробувальним спавнером біля себе. Складність не спаде, допоки ви не переможете усіх мобів хвилі. В залежності від складності буде змінюватись кількість мобів, які будуть спавнитись до перезарядки спавнера. Та спавн мобів не залежить від кількості світла довкола спавнера. Після перемоги над мобами на спавнері з'явиться винагорода, а сам спавнер перейде у тридцятихвилинну перезарядку. Ці спавнери не можуть бути скрафчені чи видобуті у виживанні. Коли ж ви ставите цей блок у креативі, він не буде мати жодного моба всередині. Це можна змінити, клацнувши яйцем виклику по блоку. Випробувальний спавнер ніяк не реагує на гравців в креативі чи спектаторі, на відміну від його старого побратима.
Випробувальні кімнати. Новий данж, який з'являється під землею, переважно складається з туфових та мідних блоків і з'являється у глибокосланцевому камні. Цей данж процедурно генерований, тобто однакових данжів ви не зустрінете. Всередині данжів ми можемо помітити скрині з припасами, які ви можете зустріти по усій структурі, скрині з винагородами, які зустрічаються переважно біля випробувальних спавнерів, діжки та горщики, як квіткові, так й оздоблені. Також цікавинка, яку я помітив, тут генеруються ліжка. У випробувальних кімнатах знаходяться випробувальні спавнери, які можуть спавнити три категорії мобів. Ближній бій – це зомбі, слимаки та висушні. Маленький ближній бій – павуки, печерні павуки, маленькі зомбі, лусківниці. І дальній бій – скелети, примари та те, що мене здивувало. Скелети з отруйними стрілами. Незвичайна тенденція з напівексклюзивними мобами. Ще такого не зустрічав. З кожної категорії структура обере по одному мобу для спавну. Наприклад, одна структура обере зомбі, печерних павуків та примар, у той час, як інша обере слимаків, лусківниць та скелетів. Виключенням є тільки Breeze, який завжди з'являється у унікальних для нього кімнатах, уникаючи це правило. Цікава концепція. Випробувальні ключі. Новий предмет, який може випасти як винагорода з випробувального спавнеру. Поки немає функціоналу. Щось з цього вийде. Чекаємо. А поки пропоную вам півхвилини подивитися на геймплей цього данжу. І так, ось це було те, що нам показали. Обіцяний на один двадцять один контент вже повністю виконаний. Далі буде йти те, що ми не бачили. Та навіть уявити собі не могли. У який ж напрям піде це оновлення після цього контенту? Що нам очікувати та що буде у слідуючих снапшотах? Це вже не у цьому відео. Ми дізнаємось пізніше. На цьому каналі я розповім вам про кожну слідуючу зміну. З вами був я, Nezila. Дякую за те, що прийшли послухати про оновлення. Нехай щастить тобі, мандрівник.